Якщо міняти Київ, у нас що якийсь інший досвід, знання і так далі, і так далі.
Я не знаю, я його не трогаю.
Якраз там, де нема конституційних, в принципі, перешкод, але нема бачення, нема культурних взірців. Це якраз, бо, бо Конституція, на відміну від того, що на державному рівні, дає для громади багато можливостей, але закон про місцеве самоврядування, він дуже там невелику частину з того бере.
А можна я вас <clears throat> трошки та, зупиню? Пан Юрій, дуже дякую. Ви якраз поставили два питання. Це механізм розвитку, як головний, де він? І друге питання – це громади, де вони?
Ну, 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 я, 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 я вам скажу, я вам скажу, скажу тільки так, бо, бо потім. З методологічної точки зору, звичайно, для того, щоб правильно підходити до проектування, ви маєте в-, тільки в такій послідовності дати відповідь на три питання: що, хто і як. Перше, коли собі, ну, що таке проблематизація? Це як робота ді-, робота діагноста. Людина приходить, розказує стільки, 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 а діагност буркнув два слова, латиною написав, оце ваша хвороба.
Значить, що?
Зовсім не те, що ви розказувала. Що?
От беремо що? Розвиток.
Розвиток. Друге, хто?
Беремо хто? Громади.
Ні, ні, правда, правильно, абсолютно точно, алгоритм.
Третє як? От як? І от це як, значить, от дякуючи вам, я от зрозумів, що це міжнародна, міжнародна організа-, організація, яка запропонована, вона нового типу.
Але що, хто, як, але оце як? Ні, ні, тут, тут, тут я вам також...
Там ор-, механізм розвитку закладений.
Хвильку, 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 хвильку. О, я розумію, це, це як ваша дитина, і ви там дуже хочете розказати.
Ні-ні-ні, там, ну, ви, дякуючи вашим, вашим зауваженням, я зрозумів.
Ще раз. Я, я ж і сказав, я говорю, це
Це ти нам по тисячі будеш давати?
Так.
допомагаючі речі. Це не для того, щоб там десь покритикувати, далі, щоб допомогти.
Ну, Юра же зайняв ефір.
Будь-яка, будь-яка, скажімо, громада має свій локальний масштаб економіки. Ви так розвиватись будете дуже довго. Зараз, зараз, хвильку.
Значить, гро-, <clears throat> громада – це комунікації.
Стоп! Стоп, стоп, не, не тільки. Комунікація, комунікація це необхідна, але недостатня умова, але необхідна.
Громада – це комунікації.
Дайте я скажу тезу. Будь-яка, будь-яка така цілісність для того, щоб вона пришвидшено, випереджаючи, розвивалася, вона має мати два поля діяльності. Якщо в економіці дві, місцеву і точно глобальну закордонну. І тут ви з точки зору інтерфейсу чомусь звернув увагу.
А ну ще это, детальніше.
Абсолютно правильно.
Місцеве, а глобальна наша.
Ну, наприклад, ви робите Global Production Network, глобальна, глобальна виробнича мережа.
Ні, ви кажете, що ваша громада повинна все-таки мати глобальніші зв'язки.
Два. Ви робите місцеву свою власну економіку, ви обов'язково маєте продукт, який ви інвестуєте за кордон, і отримуєте додаткові кошти для влади. Розвиток як саморозвиток у співрозвитку з іншими.
Значить, всі ці ваші тези, вони є.
Інакше не буде. Ізоляціонізм.
І я дуже дякую, що ви їх трошки та, підкреслили.
Я кажу, я, я побачив там вашу книжку, але вона там зроблена тільки трошки старими інструментами розрахунку, що держави вас підтримують і більш того, скажімо, приймуть.
Ні, держави нам не, не
А
А без
цікаві.
хто? Ось
Не цікаві.
того, без того ви не
сидять прості
Дер...
створите між...
громадяни.
Вот, е, значить, держави ні.
без того ви... Ну,
От, ну, я приведу цифри. Значить,
вибачте, просто біжу.
Да,
У нас є єдина міжнародна організація в Україні, щоб ви знали, ВУАН. Вона десь тут недалеко.
Грузія, Україна, Азербайджан, Молдова.
Оце єдина...
Ну,
Це єдина організація, яка зареєстрована як е, міжнародна організація і є в, в, в реєстрі О О Н. Якщо того нема, то ви можете в селі що завгодно зареєструвати, назвати міжкосмічне, галактичне, яке завгодно, але воно буде звичайним сільрадівським.
Нам від цього не легше.
Але законодавство не дозволяє, не, не забороняє працювати по всьому світу, але від того воно є міжнародна організація.
А значить, я приведу просто приклад,
Все, вибачте, я вам залишив візитів.
Ю, Юра начитав і убіжав.
що... Ні, я вам скажу тільки одну річ.
Юра закинь.
Значить,
У Ігоря Дідковського зараз важливо. Хочете, підійдіть захід.
Дай Бог тобі здоров'я, іди до Юрія Ігоря Дідковського.
Якраз тут є.
Все нормально. Е,
значить, у держав,
Щасливо.
да, будь ласка.
у держав сьогодні немає грошей.
Зі, будь ласка.
Тому казати, що держава щось зробить, це нереально.
Сергій.
Значить, дивіться, капітал корпорацій сьогодні в світі вісім трильйонів доларів.
На другу годину це запросив.
Юра, Юра, ну я попросив залишитися.
Так. Зараз я хочу сказати, у другій годині в товаристві знання конференції, бажаючи, долучайтесь.
Я попросив, я просив Юру за- залишитися, пан Володимир.
Там послухайте.
Значить, капітал е, корпорацій вісім трильйонів доларів.
Дякую. Як відноситься це до нас? У, у мене